Книга Леонардо да Вінчі Волтера Айзексона. Дуже складна книжка, особисто для мене. Ні, Айзексон він, як завжди, просто неперевершений. Але тут про велике мистецтво, про великого генія. І особисто для мене було, як не спростити і не знецінити те, чого ти відразу не розумієш або не відчуваєш. А зробити це дуже легко. Перед тим, як ми перейдемо до картини, я хочу, щоб ви себе уявили жителями епохи Відродження. Які розваги вам доступні? Якщо ви чоловік, то можна було випивати, заводити коханок, це якщо є гроші. Якщо багато грошей, то можна було ще в сеньорію чи в папство погратися. Так, папи були ще тими розпусниками. А якщо ви жінка, то можна було вишивати і народжувати, народжувати і вишивати, і так по колу разів 7-8. Тобто ніякого Нетфліксу, ніяких Гаррі Поттерів, ніякого порнохабу, щоб побачити голі цицьки, тобі реально спочатку треба було одружитися. А якщо ти хочеш селфі чи нюца, то в чергу, поки да Вінчі матиме настрій це замалювати. Так ось. Скульптури і картини в епоху Відродження – це все вище разом перелічене тільки під ексклюзивним брендом. Почнемо з картини Леонардо, яка сподобалася мені найбільше. «Пані з горностаєм». Це портрет Цецилії Галерані, коханки фактичного правителя Мілану герцога Лодовіко Сфорца. Сучасники Леонардо писали, що Лодовіко був просто без тями від своєї коханки, він навіть відклав весілля на рік. Чим картина була новаторською для того часу? Жінок було прийнято малювати в профіль. Робили це зазвичай перед весіллям і рахувалося, що того з них досить. А да Вінчі починає малювати дівчат в 3 четверті і навіть йде далі, малює жінку, яка втілює особистість і розум. Я взагалі не знаю, як його тоді за це не спалили. А ще Цецилія зображена в момент руху, так ніби хтось зайшов у кімнату і вона і тваринка відреагували на гостя. Трохи про сенси. Горностай – це геральдична тварина Лодовіко Сфорца, і це показує їх близькість. А ще виступає символом чистоти, і його зображення нібито має відбілити репутацію Цецилії, хоча вона й коханка Лодовіко, або ж про те, що дитину, яку вона носить, не має бути заплямована ганьбою. На противагу горностаю виступає рукав Цецилії. Хтось в ньому бачить символ вульви. Однозначно тут можна побачити дуже чуттєву і дуже вродливу жінку. Вона просто гарна. І, до речі, її можна побачити в музеї у Кракові. Обов'язково піду подивитися, коли буду в Польщі.
А це ще одна коханка Лодовіко – Лукреція Крівеллі. Вона, як і Цецилія, народила Лодовіко сина. Зараз, коли заможний чоловік заводить коханку, він дає їй гроші. Якщо вона народить дитину, то купує квартиру і дає ще грошей, щоб все було чемно і дружина про це не знала. А знаєте, як робили у епоху Відродження? Тебе віддавали заміж за більш-менш багатого дядечка. Цецилію, до прикладу, віддали за графа. І влаштовує це якраз коханець. А потім він не приховує своєї співучасті щодо народження дитини, а допомагає грішми, ще й заходить в гості. Да Вінчі теж був незаконно народженим сином нотаріуса П'єро да Вінчі, і його маму так само непогано прилаштували заміж. Леонардо жив на дві сім'ї, а офіційний і неофіційний батьки товаришували та виступали у справах один одного інвестором і свідком. Картина «Поклоніння волхвів» – це перша картина, з якою я почала розбиратися. Один із недописаних шедеврів Леонардо. Знайомство з нею почалося з хвилювання, розгубленості і думки. Це коричнева мазанина. Я нічого не розумію, я нічого не відчуваю. Але справа була не в картині, справа була в мені. Ми так звикли до швидких ендорфінів, 3 секунди тобі нічого не ясно і ти свайпаєш далі. А тут все набагато глибше. Леонардо зобразив вир людських почуттів в момент їх зустрічі з Божим дитям. Від благоговіння до звичайної цікавості і байдужості. Сенси, які актуальні досі, коли одні слідують за провідною зіркою, а інші продовжують класти цеглини. Бо вони байдужі? Чи тому, що хтось має будувати храми наших потреб? Тут кожен може побачити так глибоко, як тільки хватить духу. В мене пішов тиждень від супротиву і знецінення до захвату і благоговіння. Вітрувіанська людина – символ ідеальних пропорцій тіла чоловіка. Але вже навіть тоді да Вінчі показував, що набагато важливіше – це внутрішній баланс людини. Коло – це символ божественного, духовного, а квадрат – земного матеріального. Вітрувіанська людина – це про визначення місця людини у світі. До речі, в обох фігурах центр людини припадає на різні частини тіла. Божественне випадає не на серце, не на душу, а я її уявляю десь ось тут, і навіть не на мозок. Це пуп. А от з матеріальним чи тілесним все просто. Це інтимна зона. Тайна вечеря. Як завжди, новаторська для свого часу, прискорена перспектива, зображення всіх персонажів у дії, а ще без німбів. Плюс експериментальна техніка нанесення фарби, хоча і не вдала, фарба майже повністю облущилась. До речі, це не картина, це фреска. Вона написана на стіні трапезної в монастирі домініканців Санта-Марія де ла Грація в Мілані. А ще це дуже-дуже таємнича картина.
Зайдіть в YouTube, чого вам там тільки про неї не розкажуть, що це знаки зодіаку, а Ісус по центру – це терези, що всіх балансують, що апостол Іоанн – то Марія Магдалена, дружина Ісуса, але чи то тамплієри, чи то церква це все від нас приховують. Про суперечки щодо риби на картині. Це оселедець чи вугор? І що цим хотів сказати нам да Вінчі? Що в картині захований код да Вінчі про дату кінця світу. Питань більше, ніж відповідей. Але тут така історія, що навіть якщо ви геть не тямите в мистецтві, то конспірологічна теорія Дена Брауна точно не залишить вас байдужими. Мона Ліза. Найвідомішою картиною світу Джоконду зробили не посмішка, не загадковий погляд і навіть не сам Леонардо да Вінчі. Світову славу їй принесли крадіжка століття і скандал національного масштабу. Упродовж 4 століть картина була відома лише серед тонких поціновувачів мистецтва. Але все змінилося в серпні 1911 року, коли картину викрали з Лувру. З цього моменту Мона Ліза не сходила з перших шпальт світових газет, а в причетності до її викрадення кого тільки не підозрювали – французького поета Гійома Аполлінера, іспанського художника Пабло Пікассо, американського магната Джона Пірпонта Моргана, засновника інвестиційної компанії JP Morgan. Головним підозрюваним для французької преси був німецький кайзер Вільгельм II, що в такий спосіб нібито хотів принизити Францію. Єдине, що змогло трохи посунути зниклу картину з перших шпальт, була катастрофа «Титаніка» у квітні 1912 року. Коли Лувр відкрився за тиждень після пограбування, перед ним вишикувалась черга бажаючих подивитись на порожнє місце, де висіла картина, а згодом на її місці розмістили копію в чорній жалобній рамі. До неї навіть приносили квіти. Так почав формуватися культ Мони Лізи. Знайшли картину через 2 роки у Флоренції. Викрав її італієць з патріотичних намірів, хоча й хотів потім її перепродати за кругленьку суму. Завдяки Моні Лізі Лувр залишається найпопулярнішим музеєм світу. Понад 80% відвідувачів приходять подивитися тільки на цю картину. Картина реально безцінна, у неї навіть немає страхової суми. А ось бронескло, яке її захищає, і система мікроклімату коштують біля 7 мільйонів доларів. Сьогодні Мона Ліза – це не лише безцінний витвір мистецтва, це інструмент для привернення уваги світу до глобальних питань, таких як от право на здорове і екологічне харчування та кліматичні зміни. Зовсім трохи про покровителя да Вінчі Борджа. Пам'ятаєте, я казала, що папи були ще тими розпусниками? Так ось, папа Олександр VI був претендентом на титул самого розпусного римського папи часів Відродження.
Він перший відкрито признав всіх своїх незаконно народжених дітей, а їх його в них, на хвилиночку, було аж 10. Свого сина Чезаре Борджа, який згодом стане покровителем да Вінчі, папа Олександр VI зробив єпископом. І це у віці 15 років, а через 3 роки – кардиналом. А Чезаре не те, що не був благочестивим, він навіть не напрягся прийняти духовний сан. І хочу сказати, що з того часу не так багато змінилося. Більшість з нас знає да Вінчі як художника, але ким себе вважав він сам? Да Вінчі підготував резюме до міланського правителя Лодовіко Сфорца. В ньому в графі «Професійні навички» було 10 пунктів. Да Вінчі пише: «Володію навичками будування мостів, легкі підвісні пантоні, такі, що не втомлюються, роботи по меліорації, демонтажу і руйнації укріплених районів, проектування і застосування балістики, проектування вогнетривких бойових кораблів. Маю навички в картографії і диверсійних заходах, проектування наступальної бронетехніки, проектування та будівництво далекобійної зброї, розробки інноваційної високоточної зброї, проектування приватної та адміністративної забудови, а також водопостачання та водовідведення». А в кінці він дописує: «А ще я вмію малювати. А це найдорожча картина в світі – Леонардо да Вінчі «Спаситель світу», близько 1500 року.
Io con la sigla camminando.
Найдорожча картина в світі продана у 2018 році за 450 мільйонів доларів у приватну колекцію.
Scusami, ma ci credo tanto che posso fare questo salto, anche se la strada è in salita. Per questo rap sto allenando e buonasera signori e signori. Fuori gli attori, vi conviene toccarvi i coglioni, vi conviene stare zitti e buoni. Qui la gente è strana tipo spacciatori. Troppe notti stavo chiuso fuori, mo li prendo a calci sti portoni. Sguardo in alto tipo scalatori, quindi scusa mamma se sto sempre fuori, ma